Нормальні люди в такий час сплять. Смачна. Не, не сперечайся зі мною. Розпаковка. У нас є пес, який контролює процес. У нас пес, філіне курє. <laughs> Ой, не тої риби я би понюхав. Тихше два рази так. Він середній вісімнадцять-двадцять сантиметрів в длину. Йоп твою мать! Привіт, Ютуб, давно не бачились. Е, на годиннику нуль двадцять п'ять, двадцять шість. Е, і в нас моє улюблене заняття. Ми йдемо купляти продукти. Єдиний магазин, який працює в такий час, це Метро. До речі, дуже довго, коли переїхав в Польщу, не міг його знайти. Не знав, бо метро по факту тут нема, воно називається Макро. І вже потім мені підказали, де шукати. Е, попасти тут не так просто, як в Україні, тому що для того, щоб зареєструвати карту, вам потрібен НІП. НІП – це е, номер ідентифікаційний е, платника податків, але реєструється він, коли ви реєструєте ФОП. Ну, відповідно, ФОП в мене є в зв'язку з моєю роботою. О, в мене є НІП, і я на нього зареєстрував картку Метро. Тому я можу купляти продукти тут. Ідемо подивимось. Коротше, овочі, фрукти. В мене на сніданок є яблука до вівсянки. Я завжди беру зелені, такі кисловаті трошки. Десь, може, такі. І я думаю, що такі я і візьму зараз пару штук. У мене на один раз виходить сто грамів в тренувальний день, сімдесят п'ять днів тренувальний, чотири яблука мені на тиждень от так. Що по рибі? Риби багато. І беру... Ну, в мене є біла, слава Богу, нема червоної, бо я її вже так переїв, вона мені отут сидить. І я прям молюсь, щоб мені Франк не дав червону рибу на останній прийом, бо, чесно, типу, мені той лосось вже просто не хочеться їсти. Можете там говорити, що я зажрерся, можете ще щось говорити, але ні, мені краще е- смакує біла риба. І це завжди тилапія. І як говорить Олег Кривий, якого ми всі знаємо, тілапія язики. Хороша форма робиться тільки на тилапії. Можете говорити, що це брудна риба, що вона мешкає в канавах, все що завгодно. Але мені вона смачна і форма робиться на ній. Нормальні люди в такий час сплять. То нам дома не сидиться. Е, коротше, гірчиця. Піддивився в Кріса Бамстеда в відосі. Шукав, знайшов. French Ось така Classic Yellow. Тут вообще практично нічого нема, вона нульова. Їм її і так небагато, типу там трошки можна додати для смаку. І якщо ви любите гірчицю і шукаєте таку, щоб там не була купа цукру і всякого іншого барахла, то я вам рекомендую таку. Та-да! У нас тут яйця е, курячі. Ну, без них нікуди. Е, перевіряйте, щоб вони були розбиті. То обов'язково. Ще зараз візьмемо е, молока, але соєвого. Інше не п'ю, а це воно, типу, практично нульове, можна хоч іноді до кави додавати. Коротше, тут знайшлась така штука, протеїновий пудінг з БЦА. Перший раз бачу. Ну, типу, таких взагалі багато, але от саме такі бачу перший раз. Є ще протеїнові йогурти і всяка така ерунда. Я дуже люблю, типу, в читміл е, брати отаку от всяку фігню. Вона насправді смачна. Я просто дуже люблю молочку. Смачна. Не, не сперечайся зі мною. <laughs> Я просто дуже люблю молочку. І хоч раз в тиждень я її можу поїсти. А, от, вона мені дуже заходить. Я не знаю, чи в Україні є такі, але тут аж прям з БЦА. Це, ну, находка. Находка. Коротше, реально ходимо по холодильниках, на вулиці тепліше. Яловичина. Метро вона тут, до речі, дуже хороша. Так як я зараз не дуже багато їм, то півтора кілограми мені має вистачити на тиждень, а то й на півтора. Бо що не можна уявити раціон бодібілдера, це без рису. Що у нас по рису? Франк мені пише жасмін, але тут є арборіо, тут є... Нам такий не підходить. Тут є довгозернистий, басматі, басматі. І це для суші. Ну, насправді, якби для суші він смачніший, ніж жасмін. І періодично я жасмін заміняю на цей. Так що цього разу так і буде. Бо жасміну в двохкілограмовій пачці нема. Дома закінчилась олія. Франк додав жирів. Він мені пише оливкову extra virgin. Типу, не дуже її люблю, чесно. Краще буду брати льняну і беру льняну. І там, типу, по жирним кислотам набагато краще. Тому, якби прийшли сюди, беремо льняну олію. Не знаю, яка з них краще. Візьму цю.
Омега три шість дев'ять. І е, вважайте, щоб олія була е, холодного віджиму. Типу, вона нормальна, це там як екстра virgin е, в оливковій олії. І, ну, смажити на ній точно не можна. Якщо ви хочете смажити, то для цього можете використовувати або е, кокосову, або навіть вершкове масло, бо воно не змінює склад продукту і канцерогенів не виділяє. Е, можете використовувати масло гхі. Типу там або його десь купити, або зробити. Не дуже складно, до речі. Ну, я більш використовую кокосове масло, кокосову олію, точніше. Тому якби і зовсім небагато, суто розмазати по пательні, так, щоб не пригорало. Все, олію ми взяли. Думаю, можна йти на касу. Розпаковка. Що ми купили? Одразу роблю невеличку ремарку. Деякі продукти були вдома, і деякі продукти не мені, якщо що. <laughs> Починаємо. Це в нас тортилья цільнозернова не мені. Далі. Вівсянка. Ну, куди без неї, насправді, типу, це теж якби штука звикла. Дуже люблю сухі сніданки. На читміл приговорюю пачку завжди. Тому якби це моя слабкість. Я не знаю чому, але я їх дуже люблю. Це, типу, ну, стараюсь брати якісь там з цільнозернового борошна, щоб не було багато цукру. Але як я по них трусь. Олія льняна, молоко соєве. Тут, до речі, вообще воно практично нульове. Тут три і три грами білка на сто грамів і один і вісім грамів жиру. Типу, можна до кави додавати. Я собі ж трошки до вівсянки додаю. Яблука зелені. Гарбуз. Теж не мені. І тут, коротше, тема, типу, я не знаю, стигматизуєте ви це, чи просто, ну, вважаєте як кліше, але що ми купили? Ми купили смалець з цибулею. <laughs> Читміл намажемо на хліб. Блін, люблю таку штуку дуже, давно не їв вообще. Типу, іноді можна побалувати себе, щоб хліба якось нормально купити. Магія монтажу, тут знову нічого нема. <laughs> У нас є пес, який контролює процес. Та?
Не спить, поки ми не спимо. Тут, в принципі, нічого дивного. Так, погнали далі. Яйця. Ну, типу, що я буду пояснювати? Яйця є яйця. Е, типу, джерело білку хорошого, е, ну, досить еталонного по амінокислотному складу. Сир не мій. Кисломолочний, хоча я дуже люблю молочко. Гірчичка, те, що я вам говорив. Закінчився крім райс, і поки він їде, е, я собі ще беру такі рисові пластівці, теж нормальна тема, вообще люблю таку штуку. Е, рис. Без нього теж нікуди. Курка. Це філе стегна, це не мені, я їм звичайно. Воно смачніше по-нормальному, типу, якщо готувати там і можна десь трошки перебирати, то філе стегна набагато смачніше, воно трошки жирніше. І, в принципі, по Б Ж У воно теж не є погано. Там трошки більше жиру. Все. Яловичина. Це мені. Барабанний дріб. <laughs> А ми подумали і вирішили, що хочеться трошки, ну, не наближення Нового року, але просто хочеться салату з крабовими паличками. Я сто років його не їв вообще. Чесно. Тут нема такого явища, як кулінарія в магазинах. Тому, якщо ви щось хочете, то просто берете і готуєте самі. Ми купили цілий кілограм! Ну, ясно, що його якби там не на кожен день. <laughs> Ви розумієте. Звичайно. Іноді хочеться поїсти такої ерунди, чесно. Cheat meal, просто хочеться перегрузити голову. Іноді. Франк сказав, що cheat meal має бути ситним. Я стараюсь не їсти треш-фуду, я розумію, що салат з крабовими паличками — це не сама здорова їжа. Але, ну, я якби знаю свій організм, і іноді можна і таке. Копчений сир. Копчений сир, до речі, з Закопаного, якщо що. Рідко такий їм. Вообще люблю молочку, сир теж люблю. Копчений і копчений люблю. Люблю будь-який, але, ну, дуже рідко такий їм. Тут щось вирішили взяти. Лишилось тілапія. Ну, типу, Олег казав, тілапія — це ключ до форми, я з ним погоджуюсь. Люблю цю рибу, дуже люблю цю рибу. Е, більше, ніж там мінтай, тріску і все інше. Ця от риба просто заходить завжди. В день її шістсот грамів або сімсот, в залежності від того, тренувальний чи ні. Зараз поки, бо там є що і ще більше, здається. Три пачки тілапі. А обійшлось нам це все в триста п'ятдесят дев'ять злотих. Ну, рахуйте, це десь майже чотири тисячі гривень. До порівняння, я не знаю, то можете порівняти з українськими цінами і Зрозуміти, дорожче тут чи ні. Я від себе можу сказати, що м'ясо точно дорожче. В більшості такі всякі продукти плюс-мінус в одну ту саму ціну. Реально тільки дорожче м'ясо. Може, трошки дорожче молочка. Ну і ще ми купили баклажку води. Та й у Львові ніхто з крана не п'є, ну давайте признаємось. Типу, взагалі, ну, типу, я дуже рідко де зустрічав, де можна пити воду з крана, хіба в моєму рідному місті, але там вода така м'яка-м'яка, що ти можеш а, вийти з душу, потертись, і ти знову будеш е, в піні в мильній. По гастрономічному шопінгу це все. Далі подивимось, що я їм. Перший прийом. Що в нас є? Перед першим прийомом я завжди приймаю, і до першого прийому в мене завжди добавки вітамінки. Кардіо ми зробили. Перед кардіо в нас було десять грамів БЦ і пів літра води. Тепер ми тут маємо грінси, порцію десять грамів глютаміна, п'ятнадцять мілілітрів яблучного оцету, тридцять мілілітрів лимонного соку. Це для того, щоб трошки запустити ваш шлунок. І тут в нас є пробіотики, цинкарнозин, хромпіколінат. Є ще така дуже крута добавка. Всім рекомендую. Насправді вона дуже вам сильно допомагає утилізовувати їжу і типу вирівнювати рівень цукру. Називається вона Діабекон від бренда Himalaya. Це моя особиста рекомендація. В мене ніхто не купляв рекламу, тому, в принципі, я вам не показую, яких брендів ці добавки. От, це вам допоможе е, теж з травленням і утилізацією того всього, тих всіх вуглеводів, які ви будете приймати на сніданок. Що в нас на сніданок, чим ми снідаємо? Снідаємо ми сто п'ятнадцять грамів вівсянки. Ще в нас є зелене яблуко. Його в нас сьогодні в тренувальний день сто грамів. Ще в нас сто п'ятдесят грамів яловичини і три яйця. Франк написав сто вісімдесят грамів, але три яйця, ну це типу три великих яйця. Якщо середніх, їх там виходить сто п'ятдесят грамів, десь так. От, ми трошки збільшили жири. Тому зараз це все за допомогою магії монтажу буде готуватись. Яловичину я готую в е, аерогрилі. Вівсянку, як завжди, я не знаю, я заливаю просто гарячою водою, потім ставлю в мікрохвильовку. І з яєць роблю омлет.
Все готове. Е, так виглядає мій сніданок. Кави я не п'ю сніданком, е, п'ю воду, небагато, двісті п'ятдесят мілілітрів, бо каву я вже випив перед, е, перед кардіо. Ну і взагалі, насправді, кава е, трошки погано впливає на засвоєння деяких мікронутрієнтів, тому, здається, заліза. Відповідно, її краще пити або заздалегідь перед сніданком, або після сніданку. Що в нас тут є? Давайте порахуємо. Я ніколи не рахую е, білки, жири і вуглеводи. У мене є тільки мілплан, який мені відправляє Франциско. Е, тому в мене завжди кількість їжі, і з тими людьми, з якими я працюю, я теж їм пишу завжди кількість їжі. Ну, плюс-мінус я розумію, скільки це по ка бе же у. Треба розуміти, що е, продукти завжди працюють по-різному. І ви не можете їсти там всякі тартілі чи щось ще і робити форму з сідничною смужку. Майте на увазі. Ну, типу, я думаю, що багато проатлетів зі мною погодиться. Я не проатлет, ну, типу, з претензією на, але наразі ні. Тому, якби, це моя суб'єктивна думка, ви можете зі мною сперечатися, але тим не менше я вважаю, що все-таки продукти мають дуже великий вплив на те, як ви будете виглядати на сцені. Якщо ви робите це для себе, це не обов'язково. Рахуйте собі ка бе же у, будь ласка, типу, і їжте. Якщо е, це для того, щоб робити ядерну жорстку форму, скільки я чув е, від людей, які виходять на дуже високих рівнях, продукти мають сенс завжди. Давайте порахуємо, що в нас є. Якщо вже доходить діло до підрахунку, то ну, використовую Fat Secret. І так, в нас виходить вісімсот сімдесят чотири калорії, з них жирів двадцять дев'ять грамів, дев'яносто один грам вуглеводів і шістдесят два грами білка. Мені смачного, вам всім, хто їсть під це відео теж. І поки я їм, ви обов'язково підпишіться, бо, як виявилось, сімдесят відсотків, хто дивиться це відео, не підписані. Я вам буду дуже вдячний, це допоможе мені для розвитку каналу і для розповсюдження цих відео. Ще раз смачного мені і смачного вам, якщо ви їсте. Забув сказати. БАДи перед першим прийомом. В мене це один грам вітаміну С, два грами омеги три, коензим ку десять, вітамін Д три плюс К два. До речі, Д три завжди має бути з К два. Мультивітамінний комплекс, ще е, цитрус бергамот для е, контролю рівня холестерину. Тепер точно смачного. Ну, тут, коротше, в мене є помічник, і ну, без нього взагалі нічого на кухні не відбувається.
Але ми будемо їсти другий раз. І на другий прийом в нас сто двадцять грамів рису і двісті п'ятдесят грамів курки і десять мілілітрів олії. Але, ну, замість оливкової, як я вам казав, буду використовувати льняну. І використовую льняну, вона, на мою думку, більш корисна. Що ми маємо? Ми маємо рис, і я купив таку штуку, це рисоварка. Дуже зручна, коштує відносно копійки. І дуже зручно варити рис. От така вона, це все, що в ній є. Типу, трьохкомпонентна. Е, одразу можете сюди засипати, промити, ставити в мікрохвильовку, дванадцять хвилин і готово. І курка, як і все м'ясо, я останній час готую просто в аерогрилі. І теж займає дуже мало часу, насправді п'ятнадцять хвилин і все готово. Дуже зручно. Віджаті ваги. І от, і ми його вже промили. Реально, коштує, ну, гривень чотириста, мабуть. Трохи води. Це в нас піде в мікрохвильовку. І м'ясо. Майже. Що я з ним роблю? Я його трошки підсолю, додаю ще е, копченої паприки для смаку, ну, щоб воно не було прісним. І трохи сушеного часнику. Тим всім воно у нас піде в аерогриль теж на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. І головне, не забувайте, на кухні завжди має бути чисто, бо ви тут готуєте їжу. І нічого, що в нас пес, в нас на кухні чисто. Що ми маємо? Магія монтажу, як завжди, все готово. Рис зварився, бачите, такий, типу, розсипчастий. Просто поставив на десять хвилин, на дванадцять і забув. І курка, але я ще до того всього трошки, ну, типу, і сюди ще сиплю той часник, трошки кропу. Маю такі ложечки. два грами солі. Рожевої гімалайської. Ще зараз зальємо сюди десять мілілітрів льняної олії. До цього прийому з добавок в мене є ще ацетилцистеїн і астрагалос. Астрагалос — це така травичка для нирок, і ацетилцистеїн дуже хороший антиоксидант, і він дуже позитивно впливає на роботу печінки. Я вам дуже його раджу. І курка, до речі, виходить не суха в аерогрилі. І рахуємо, що ми маємо тут.
Філіне курє. Що ми маємо? сімсот вісімдесят п'ять калорій, чотирнадцять з половиною грамів жирів, дев'яносто чотири грами вуглеводів і шістдесят шість грамів білку. У нас прийом номер три, я їм і йду на тренування, в мене сьогодні ноги. На третій прийом рис, знову сто двадцять і триста грамів білої риби. Як я казав, беру тилапію, дуже люблю ту рибу. Рис знову в рисоварку, рибу на пательню і до того всього десять мілілітрів оливкової олії. триста. Про тракториста жартувати не буду. <laughs> Коротше, тема така, що в нас вдома пательня — це розходник. Е, за останні півроку це, походу, третя. Ой, і отак от і живем, три місяці нова пательня, в людей по пару років. А в нас, типу, ушатується скоренечко. Працюю на самій пательні. <laughs> На їжу і на барахло для кухні. Ой, не тою рибу я би понюхав. Проверка пройшла. Добрий вечір. Коротше, що, все готово, як і минулий раз. Рис, до рису трошки солі, трошки сушеного кропу. Туди рибу, ну і ще, звичайно, льняна олія. Риба, щоб просто не було важко на шлунок, е, ну, під час тренування вона набагато легша, ніж м'ясо. Сольки. Без сольки нікуди. Сіль – головний анаболік. Маємо шістнадцять з половиною грамів жирів, дев'яносто чотири грами вуглеводів і шістдесят дев'ять грамів білка. сімсот дев'яносто вісім калорій. Коротше, я потренував ноги. А, я думаю, по моєму обличчю видно, що, що важко. Прийом після тренування. Порошочки. Порошочки. сто грамів cream of rice, шістдесят грамів протеїну ізолята і дев'яносто грамів банану. Cream of rice дуже круте джерело вуглеводів, достатньо доступних, не швидких, просто легше засвоюється. І взагалі, ну, прикольно, урізноманітнює, хоч якийсь солодкий прийом з того всього, що в мене є. Це так, щоб швидше закрити, ну і щоб м'язи отримали е- вуглеводи, які потрібні.
Бренди ніякі рекламувати не буду, кажу, мені ніхто не платить за рекламу, і виключно те, що я використовую, може бути тільки на рівні рекомендацій, але насправді брендів е- таких продуктів хороших дуже багато. І тут вже дивіться на свій смак. Якщо вам буде цікаво, можете запитати мене в коментарях, я вам обов'язково відповім. Ти точно не будеш знімати, як я буду вінчик облизувати. Розмішую це все вінчиком, воно набагато легше, просто щоб не було комочків. Протеїн. Робимо все такий крем. Йоп твою мать! Коротше, прикольно насправді, якщо у вас є псиліум, то типу можна цей прот, в який ви додаєте воду, що додати трошки псиліума, і воно буде таке прям густе-густе. Все. Насправді варіантів е- відновити глікоген після тренування по продуктах дуже багато. Декому з своїх підопічних даю кукурудзяні пластівці. Але типу без цукру. Є ще така тема, як Puffed Rice, повітряний рис. Теж дуже круте джерело вуглеводів. Не знаю, чи ви в Україні його десь знайдете. Особливо такі, щоб без цукру був. Банан, відновити трошки калій. Відповідно, теж хороше джерело вуглеводів. Протеїн тут, того що це джерело білку в достатньо доступній формі, механічно обробленій. І не потрібно багато часу, щоб його перетравлювати. Тому тут така конфігурація прийому на, ну, після тренування. Що у нас виходить по БЖУ? Давайте ще порахуємо цей прийом. Один середній, вісімнадцять-двадцять сантиметрів в длину. Це точно про банани. Що в нас виходить в цьому прийомі? Півтора грами жиру. Цікаво, звідки він взявся, але типу, ну, хтось так водив. сто п'ять грамів вуглеводів і шістдесят грамів білку. Ітого шістсот сімдесят чотири калорії.
Дуже втомився.
<laughs> Коротше, поки ми знімали весь день відео, я встиг підстригтись, як ви бачите. Встиг ще два рази. Останній п'ятий прийом, що ми тут маємо? В нас чотириста тридцять грамів картоплі. Я її перебив в пюре. десять грамів льняної олії, триста грамів білої риби, знову тилапія. До прийому в мене був цинк-карнозин і знову діабікон.
На прийом в нас вітамін С, е, мультивітамінний комплекс, два грама омеги, інозитол, цитрус бергамот. З аптеки в нас метформін, щоб не піднімався цукор е, перед сном. І ліваза — це статин для контролю рівня холестерину. Давайте порахуємо, що у нас вийшло що за цей прийом і взагалі за день. Нарешті ви будете знати, що в мене по ка бе же у, і я буду знати. сімнадцять грамів жирів, сімдесят грамів вуглеводів і сімдесят грамів білку, сімсот сім калорій. Наїв я за сьогодні три тисячі вісімсот калорій, з яких сімдесят вісім з половиною грамів жирів, чотириста п'ятдесят сім грамів вуглеводів, плюс в мене ще на тренуванні був кластер декстрін, там ще двадцять п'ять грамів вуглеводів, і білка триста двадцять п'ять грамів. Тепер ви знаєте, скільки я їм, і я теж. З їжею в нас на сьогодні все. <laughs> Мені лишилось тільки доїсти. І по старій схемі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Бо, як я вже казав, сімдесят відсотків тих, хто дивиться відео, не підписані. А це дуже важливо. Натискайте дзвіночок і е, будете мати нотифікації, коли будуть виходити нові відео. Наступне, нарешті, сподіваюсь, буде тренування грудних. Їсти, пісяти, мити ноги і лягати спати. Всім дякую, пока.